Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom, і ми приїхали у Ворохту. Ну, а зупинились ми в Ворохті у туркомплексі Ворохта. Це, можна так сказати, наш карпатський all-inclusive, де ви можете приїхати і жити тиждень з харчуванням, з всілякими активностями, з походами на Говерлу, поїздками кожного дня, з вечірньою програмою. І це все тут. Ну, а детальніше я вам зараз розповім. Тур 365 – це мережа туристичних комплексів. В тур входить проживання, харчування, щоденні екскурсії та вечірні програми. Ну що, зараз ми вам все покажемо. Ну, а який же ж номер у нас у Ворохті? Ідемо, покажу. Дивіться, це наші апартаменти. Але це вітальня. Тут ми будемо приймати гостей, я тут буду працювати, всі діла. Є диван, великий-великий диван. Так, передпокій, можна так сказати. Зона відпочинку, телевізор. Ну, відразу йдемо, покажу вам вбиральню. Йдемо. Не соромтесь, проходьте. От така от ванна кімната. Все продезінфіковано, прибрано, дуже чисто, душова кабіна, приладдя всі є, все добре. Гігієна, все клас. Йдемо, покажу інше. Ні. То залишимо на потім. Спальна кімната. Не. Це спальна кімната наша. Велике двоспальне ліжко, друзі. Дуже велике ліжко. Все як треба. М'який клас. Матрасик, рушнички, все чистенько, все гарно виглядає. Також зона, от є телевізор, також тут можна дивитись, відпочивати. Є шафа для речей, є стаканчики з водою. Ну, а ось на додачу я вам дещо покажу. Дивіться, який вид.
Просто шикарний. Тут просто можна виходити, відпочивати, дивитись на гори, милуватися горами. Зранку пити каву і просто відпочивати. Але відпочивати ми будемо, але активно. <laughs> Тому що в нас дуже активна програма. Ще пішли тоді, ще той балкон покажу вам. Там також вид класний. Він трошки поменше, але тут вид не гірше, я вам скажу. А місцями, можливо, навіть краще. Дивіться, яка краса. А отакий от сніданочок у нас тут у Ворохті. Макарошки, такий салатик, тюфтельки, буженінка, вже хтось надкусив. Масло, чайочок. А, і тортик. Клас. Так, а ми відправляємося на Женецький водоспад, але не на машині, а в рамках туру 365 на автобусі отакому. Вирішили поїхати в таку екскурсію зі всіма. Я думаю, буде цікаво. Погнали! Ну що, і тут буде починатися наш, мабуть, пішохідний маршрут. От ми проходимо КПП, ось тут. Тут треба платити за вхід. Тут коштує 80 гривень з людини. Прохід. Ну, ми вже заплатили, то ми йдемо. <laughs> А це один плюс групи. Все, ти заплатив гіду і все, і йдеш, не паришся.
Так, і ми прийшли на локацію. Полонина, вхід 40 гривень дорослий, 20 гривень дитина. Ну, у нас же оплачено. <laughs> Нам туди нагору, на гойдалку, гойдатись <laughs> і знімати Ріту. Тут ще є 300-річна смерека. Зараз йдемо її шукати. А ось знаходиться 300-річна смерека. Ось така от гарна. Ой, смереко, розкажи мені, смереко. І, до речі, якщо пройдетесь туди-сюди до смереки, тут також є гойдалка, але поменше. Така дитяча, дитяча. Ну, а ми вже майже підійшли до водоспаду. Наші гіди сказали, що тут є риночок і сам водоспад, куди ми будемо дивитися. І вже починається вільний час. Кожен сам може піти там, хто хоче водоспад, хто хоче на ринок, хто хоче ще кудись, а потім самостійно кожен спускається до автобуса. Ну, пішли, <laughs> подивимося. Вода, до речі, дуже чиста, біжить з водоспаду. Клас. Тут вже починається риночок, базар, який ми пройшли. Тут вино продають. Можна купити. О, дичина, ковбаски всілякі. Дичина, кажуть, оленина, дика качка, косуля. 100 гривень за 100 грам.
А у м'ясні вироби з 100 гривень за 100 грам. Ми зараз ходимо на водоспад, потім прийдемо, пройдемо ще трошки по базарчику. Можливо, ще щось купимо. Тут є тролей такий, можна зверху і туди донизу спуститися. За бажанням. Ну, ми бажання маємо водоспад побачити. Що ж ми сюди йшли? Ух, яка краса.
Ой, як тут добре.
А там ще зверху є оглядовий майданчик. Ми зараз туди підемо.
Майданчик покраще, якби менше людей.
Ну що, настав час обіду. І в нас є сухпайок. Один ще плюс турів з тур 365, те, що вони дають з собою обід з собою. Будемо дивитися, що тут є. Розпаковка. <laughs> Сухпайок туристичний. Так. Є яблучко. Є огірочок. На десерт цукерочки. Два яєчка. Одне в пакетику, інше ні. Хлібець. І головне, що тут у нас? М'яско. Ніжка курина. Нам смачного. Ну що, друзі, а після того, як ви пообідали, раджу ще раз піти на водоспад, тому що ваша група, скоріш за все, буде обідати, піде дегустувати, купляти, базарювати, а водоспад вже нікому не потрібен. Якось в нашому випадку, дивіться, пройшло 15-20 хвилин і вже нікого немає. Ви можете підійти і самі подивитись на водоспад. А? Ну, а тепер можна і на базар зайти. Подивитись, що там є цікавеньке.
М'ясні вироби з дичини, кабан. Скільки таке все це?
Тут на 70 гривень. Це саме ніжне йде косуля. От вона.
Угу.
Це йде твердіше дикий кабан.
Ну що, ми затарилися таки, взяли дикого м'яска, кабанчика, косулю і пасю, і свининку сальця смачного. Все це вийшло по 100 грам косулі з кабанчиком і 100 грам сала. 300 гривень за все це віддали. Сувеніри, <laughs> ті, котрі ми сьогодні з'їмо. <laughs> А якщо ви хочете морозива, тут воно є. Тут люди навіть запарились і продають морозиво, привозять сюди. Ну, я думаю, багато бажаючих, всі з дітьми, ми сюди приходять. Ну і бачите, і генератор з морозивом.
Ти будеш вспоминати потім.
І тепер своїм ходом потихеньку донизу. Туди. Ну да. До речі, вже дійшли до КПП. Вирішив спитати, чи платний в'їзд для авто. Тобто ні, на авто не треба платити, ви тільки платите з особи по 80 гривень з дорослої, 40 з дитини. Що все, їдемо. У нас такий багата вечеря. Бограч, банан, сирнички, салатик, сальце навіть з хлібом чорним. 100 грам не хватає тільки. <laughs> Я жартую. Клас. А до речі, тут прямо біля нашого готелю, біля нашого комплексу знаходиться цікаве місце. Тут взагалі визитівка Ворохти — це такі арочні мости. Але зараз не можна їх знімати, але тут є той, що можна зняти. Зараз ми вам його покажемо. Ось він. Каретний міст називається.
Для карет.
А для карет раніше був, і узкоколейка, кажуть, тут була. Ну, ж кажу, це визитівка Ворохти, такі арочні мости. Тут їх багато. Зараз ви побачите кадри таких мостів, котрі знаходились. Ці кадри зняті до повномасштабної війни. Так, а ось так виглядає міст з іншої сторони. Ух, як красиво. Такий прям арочка така.
Ну і вирішили показати вам щось, якийсь ресторан у Ворохті. Заїхали в заклад, називається Колиба.
Колиба.
<laughs> Заїхали в Колибу. Вона знаходиться зі сторони Говерли на в'їзді у Ворохту. От. І зараз щось будемо замовляти. Ну, ціни як ціни. Борщ з копченим реберцем 95 гривень. Ну, ми, мабуть, оце і будемо. Є сніданки по 130, 175. Сніданок Джонсона. <laughs> Класичний англійський сніданок. 175 гривень. Вівсяна каша з пармезаном та яйцем.
Може, дерунів що візьмемо глечики.
Та, вівсяна каша. Дерунів. Форель з овочами 100 грам, 120 гривень. Так, нам два борща з реберцями і одну порцію дерунів по-гуцульськи.
Добре.
Добре, дякую.
Але дивіться, борщ варений на ребрі. Він буде з м'ясом, але без ребер. Він варений на ребрі.
А, ну, а що?
Хорошо.
Да, добре. Добре.
Я одне залишу.
Ну що, нам принесли борщик. Гарна подача, сальце, хлібчик, борщик. Ріка. Будемо куштувати.
А де м'ясо?
Сказали на ребра бульйон без м'яса.
Хотя в менюшке было написано с мясом бульон.
Він буде з м'ясом, але без ребер. Він варений на ребрі.
А, ну, а що?
Він буде з м'ясом, але без ребер.
Бульйончик нормальний, але м'яска щось я не бачу тут. М'яса немає. Тільки бульйон на м'ясі. Із м'яса тільки сало, все в гірчиці. Ну, я якщо не люблю гірчицю. Ой.
Треба було один борщ замовляти на пробу.
Угу.
І що ще замовити?
Ну, то вже таке. Ну, взагалі, я то в їжі не переборливий, тобто я борщ то весь з'їв, але, ну, кажу, 90, скільки там, 5 гривень він коштує, не вартує він того.
Навіть фасольки немає.
Навіть фасольки немає, знаєте, ну, і кажуть, ми зварили борщ з ребрами і ребра достали звідтиля. Нахіра тоді писати, що у вас там борщ з ребрами, на ребрах, чи як там написано.
І ще один великий мінус – мухи. От ми тут біля вікна сидимо, і тут купа мух літає. Дохлих вже дуже багато, ос, мух. Там велика зелена муха літає. Класно. Смачного.
Тут багато картоплі, і вона така дуже велика. Я не люблю, коли так нарізана картопля, типу прямо такими шматами. <laughs> Ну, коротше, тут борщ, одна капуста і картопля, навіть немає фасолі. І плюс оця сало залите, ну, гірчицею, я теж не їм гірчицю, тому, типу, не буду це їсти.
Все, сало не скуштує Ріта. Так, і принесли нам горщик з дерунами в сирі.
З дерунами. Там гриби ще повинні бути.
Будемо куштувати. Маю надію, що хоч деруни тут нормально будуть. Бачите, отак от. Ну також, дивіться, тобто горщик і принесіть тарілочку, щоб людина могла достати і поїсти на ній нормально. Тут мене я достаю звідсіля і їж, ну воно може падати там.
І їж. Гарячий.
Ну, деруни смачні. Ні, ну. Я ж кажу, я в їжі не переборливий.
<laughs> Нормально. Ном-ном-ном.
Норм і норм. Як Птушкін. <laughs> Як Антон Птушкін також. Ну, вкусно і вкусно. Але борщ явно не зайшов. Навіть мені. Так, і наш рахунок склав 320 гривень, борщ 2 по 95 і деруни по-гуцульськи 130 гривень. Ну, що можу сказати? Ну, таке. При тому, що в меню навіть Ріта подивилась, в меню написано борщ з м'ясом. Я знайшов тільки маленький-маленький кусочок м'яса.
А у мене не було взагалі м'яса.
У Ріти взагалі м'яса не було. Ну, таке, блін. Деруни смачні, нормальні. Але я думаю, власникам треба щось подумати стосовно меню і борща.
Борща.
Основної страви, тому що люди приїжджають з гор, хочеться щось такого жирненького, хорошого, а борщ не альо, що я взагалі кажу. Тому, знаєте, ще от ми так сиділи, це ще один плюс харчування саме в готелі. Там все комплексно, все є. І це ще один плюс турам 365. Ну, а ми ж таки, знаєте, все треба попробувати. Тому і вам підзняли, як це поїсти. Залишились незадоволені. Ну так, трошки поїли, ну все рівно. Осадочок залишився.
Файна ручна робота.
Ріті подарували. А тут взагалі кожен вечір проходять якісь програми вечірні. От, і тут сьогодні куклу-мотанку робили, але не встигли, але Ріті от подарували куклу-мотанку. І вона щаслива. <laughs> А взагалі тут багато корпусів є. Ми в п'ятому корпусі живемо, чи в сьомому, чи в п'ятому. <laughs> А це інший корпус, а тут така побільша територія навіть. Зараз прогуляємось, вам її покажемо. Побільша територія в головному корпусі, тут он для дітей є. Ну, не для дітей, волейбольна площадочка. Є всілякі тенісний, ось, велика зала, де можна посидіти, як я розумію, барчик працює, всі діла. Є альтаночки, мангальчик. А, це там щось проходить, це, мабуть, чи мафія, чи щось таке. Навіть спа-салон, салон краси є.
У Оленки.
У Оленки. Альтаночки, мангальчик. Взагалі хочу сказати, що з туром 365 кожний знайде для себе свій відпочинок. Хочеш — підіймайся на Говерлу, хочеш — просто відпочивай та милуйся краєвидами. Ну а по завершенню тура вас чекає святкова програма та, звичайно ж, торт. Ну що, друзі, завершується наша подорож у Ворохту, але не завершується наша подорож. Ми будемо їхати далі і показувати вам цікаві місця. А резюмуючи, що хочу сказати, що варто приїжджати до нас у Карпати, милуватися нашими краєвидами, цінувати все, що ми маємо. А зробити це дуже легко з тур 365. Ми рекомендуємо вам ці тури. Дуже класна компанія.
Посилання в описі до цього відео. Ну що, на цьому будемо завершувати. Десь там Буковель, куди ми плануємо. Такий спойлер невеличкий. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, ставте лайки, підтримайте україномовний контент і пишіть свої коментарі, куди б ви хотіли, щоб ми поїхали наступну подорож, тому що ця, можна так сказати, одна подорож. До речі, плейліст можете також подивитися інші відео в посиланні в описі до цього відео будуть і посилання на інші наші відео, якщо ви їх не дивилися. Ну і все, бувайте. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо нашим захисникам. Будь на висоті разом з каналом Dron Tom.